Опана! А тут якась движуха происходит. Що за движуха? шістдесят два сантиметра на Т В триста двадцять. А що це таке? Колона від сверлильного двіж Париж. Ну що, погнали? Юху! Маловато будет. Получше. Так. І що ми маємо? М-м-м. Не, поехали дальше. Відповідь на запитання. Чому би не пройтися різцем, якщо у тебе є токарний станок? Відповідаю. Е, ота колона ходить ось по цьому ось, по цій ось обабці. Тут є зажим. Якщо ми пройдемося різцем ось тут і знімемо багато, то той зажим триматися не буде на колоні. Тому шкірочка абразивна, крупним зерном, потім помільче щось візьмемо і шкуримо іменно шкурочкою, без ніяких різців. Бо зробимо просадку, не буде триматися бабка на колоні. Ось вам відповідь.
Так, що ми маємо? Оп. Оп. Ну таке, хочеться ліпше. Но в мене є підозри, що ліпше не вийде, тому що тут проточка, от зверніть увагу, бачите, такими рисочками, так? Це швидка проточка, тобто різець їхав швидше, чим знімав. І відповідно ми маємо таку рисочку, типу як мелка різьба, да? Е, якщо ми мелкою шкіркою гребемо, то ми знімаємо якраз цю різьбу. А туди в глибинку, от де, де оці ось п'ятнишка е, іржі, ми туди добратися не можемо, бо ми зверху сошкрібаємо оті бугорки від різця, який був. Так що <coughs> моя пропозиція, просто ми зараз трішечки проходимо ще мілочкою. От. І так і залишаємо. Не будемо уменьшати діаметр, щоб не навредити станочку. Це, по суті, колона. А що від колони треба? Щоб бабка їздила і не було прям корозії такої. Так що, думаю, піде таке діло. Будемо полірувати. Стало трішки ліпше. Ну і на цьому зупинимося. Зараз ще буквально пару хвилинок я полірну оцією шкірочкою м'ягенькою. І з колоною все. <clears throat> Не будемо з нею знущатися. От. Так що отак от. Ну, коротше, принцип ясен, да? Моє всім вітання на просторах українськомовного YouTube. Нещодавно я показував вам свою покупку, свою, так сказати, обновочку в гараж. Це я був прикупив сверлильний станок ен ес дванадцять А. Дата випуску сімдесятий рік, індекс завода вісімдесят дев'ять двадцять один, наче комунаровський індекс, але виготовник Алексін. Це або виготовник, або той, хто збирав під замовлення, або ще модернізував, не знаю. Ну, наче я в чат джі пі ті питав, то це Алексін, це щось зв'язано з цією, з автомобільностроєнням, тільки для оборонпрома. Так що, скоріш всього, можливо, це під оборонпром були якась модернізація, чи замовлення, чи не знаю. Коротше, може хто знає, да й <laughs> розкажіть. Бо я таке, то десь начитався, десь по форумах лазив, розказували різне. Цих станків дуже-дуже багата кількість, вони і менші, і більші, ну, наче цей самий більший з них всіх, бо у нього вага сто десять кілограмів. От. І ще є маленький нюанс, покажу пізніше. Там плюшка в цьому станку, що я більше ніде її не бачив. Тому, скоріш за все, оцей Алексін якраз ту плюшку зробив. Ну, то таке. Ви бачили того станочка, що я тут поробив? По суті діла, тут механіка вся у відмінному стані. Реєчка просто чудова. Пінолька також в гарному стані. От. Зазвичай от у, у цьому прорізу, коли пінолька ушатана, у неї тут є бугорок такий. Тобто тут воно все стирається, так? А от в цьому місці, де проріз оця, отут зазвичай бугорочок показує, наскільки воно стерлося. От. Закинув сюди кілечко, щоб воно ото, коли відкидую, щоб воно не билося, вона демпфірує. Пружинку оставив рідну, там був кінчик зломаний, я її нагрів горілочкою, підзігнув, так що пружинка тут штатна залишилася. От. Е- Що робив? Була зломана ручка. Зломана ручка. Я у мужика там побачив оцей маховик, трішечки його переточив і сюди поставив маховик. Доволі таки зручно і, в принципі, він тут нічого не заважає, бо патрон ниже знаходиться, все ниже, він там далековато знаходиться. Е, прикольна штука. Можна його як і так, так і отак крутити, піднімати, припускати, там, контролювати. Ну, зручно, зручно. Е, так, відмив його повністю, колону на станок поставив на е, цей Т В триста двадцять, шліфанув його наждачкою, різцом не брав, щоб не іспортити. Тут колона в гарному стані, видно навіть оцю насічку. Ну, це просто бистро, бистро рез, е, бистро протачували. І видно, що вона не полірована, нічого. Ну, в принципі, цей плюс за цю рифльонку буде ліпше схватуватися е, сама бабка. От. Е, перемив, замінив підшипники всі в круг повністю. От, е, поставив, розібрав двигун, витащив з нього ще е, три кінця обмоток, зробив під двісті двадцять. Оце ось о, чехольчик під конденсатор. Я його зробив з каналізаційної труби, компенсуючий. Якраз п'ятдесятий туди спокійно ниряє конденсатор.
в діаметрі. Знизу заглушечка на резинки, раптом чого сняв, дістав конденсатор, замінив. А вверху воно просто там приклеєно все на клей, а тут ще й, і кльопками прибито, бо це ж кріплення для нього робив. Прикупив кнопочку таку. Там не було цієї кнопки, це я вже кнопку поставив під освітлення, просто вирізав в ці кнопки в корпусі, вирізав квадратик і туди запер, ну там прямоугольник, туди запер кнопку для підсвітки. От, ось таку ось лампу сюди поставив. Лампа недорога, раптом з нею щось трапиться, то можна спокійно на ринку їх прикупити ще хоч кучу. сто п'ятдесят гривень ця лампа коштує, а світить доволі таки добре. Зараз я головне світло виключу. Отак от у мене зараз у майстерні освітлення. І коли треба, так просто на кнопочку щок. Світе просто чудово. Все видно, в глаза не, не засвічує. Ну, понятно, якщо знизу там не підглядувати, то буде світити в глаза. Ну, а так от. Чудово все виглядає. Видно прекрасно, що... І саме, що прикольно, коли тут лампа знаходиться, тільки від сверла остається затінення, а більше від нічого немає. А то я бачу, що там ліпять такі ухо з одної сторони, там з другої сторони, ну це куча нагромождення, все таке. Не подобається. Тут є шкала. От. Ну і так, відносно є, як орієнтір. Переробив я кожух защитний. Отак він зараз виглядає. Раптом чого воно припіднімається туди. От. Перекидується ремішок. От, отак от воно прикріплено там до плити, отам, в тому місці. От. Бо рідний кожух був негарний і конструктив не сильно подобався. Я зробив такий кожух. Так, може не зовсім рівно я його й зігнув, ну, як вийшло, бо тут двоєчка, наче желізо, так не сильно <laughs> хорошо гнеться. Вирізав такою ось формою, підфарбував його, щоб сильно масивний не здавався, бо сірим спочатку пофарбував, таке казалось, таке огромне. А додав полосочки в колір, як станка всього красив, то вийшло більш ніжніше, так сказати. От. І тепер же ж, а, щас, сюди поставив трещіточку таку радянську. От. Замість того гачка, щоб воно не мішало, либо не губилося. От. Трещіточки в одну сторону, надо в другу сторону. От. Виставив на потрібну висоту, або його тут залишив, отак просто прибрав, щоб воно не заважало. Ну, от, от, припідняв його, його там висить собі. А я ні, так воно сняв, тут рядышком кинув там біля того ключика.
Ну, то таке. В чому прикол стосовно пінольки? Звичайний патрон надівається на пінольку бе вісімнадцять конус, тобі ж вторий усічений. От. Але отут є отака ще дюрочка. Він одівається зверху на піноль. А от для чого ця прорізь? Правильно, для того, щоб клинишком вибивати конусні сверла. Так що ця піноль е, модифікована. Вона йде відразу і для патрона, і щоб не знімаючи патрон, можна ще закидувати конусні сверла. Тобто, розвів кулачки, пропхав туди конусне сверло, бачите, вон там, хоп. І можна сверлити. У мене є ще длінші набагато сверла. От. Дай сюди. От. Так що можна спокійно ставити і користуватися. А патрон собі просто тіліпається зверху. От. Патрон, звісно, вбитий. Тут гладесеньке все, а патрон, бачите, як тіліпунькається. Е, буду, буду міняти патрона, він мені не сильно подобається. От. От. Ну, сильніше забивати, тоді вже клинишком приходиться виколачувати. От. Так що, отака от плюшка стосовно цієї пінольки. Такого я ще не бачу. Тут є і під звичайне сверло циліндричної форми. От, під звичайний патрон. Кулачки розвів, не знімаючи його, закинув конусні сверла. Що доволі таки зручно. У мене є там сверла длиннючі разні на токарному станку. Так що тут по длині можна підібрати все, що хочеш. То не хочеш там його приопускати, взяв сверло, закинув потрібного розміру і працюєш. Так що таким якраз ним обжився. Я вже попрацював, бачите, що задоволений. От, від щастя порхаю. Тут уже і стружечки трішечки прибрав, але не, не все тут незручно, треба буде все-таки пилососа прикупити, щоб пилососом витягувати цю стружку. От. Так що отак от. Ось вам і ен ес дванадцять, так. Купа різновидностей. Більші, менші, столи різні, пінолі різні. Тут, до речі, стоїть упорний, радіально-упорний підшипник. От. Я, кстати, знайшов на нього оригінал того завода, хто на них його і ставив. Робилося у мужика на храненні там є з пару десятків цих підшипників. чотириста гривень, правда, коштує. Але я задоволений. Я сюди поставив цей радіально-опорний підшипник. Класна штука.
Тобто, коли починаєш сверлити, прижимається сверло і вибирається люфт. Якщо в попущеному стані трішечки підлюфтює сама пінолька, так, то коли починаєш сверлити, воно прижимається і ідеальне сверління, сверління виходить. Одне, що цей патрон, я його заміню, бо він, бачите, він подолбаний, його <laughs> колбаса. Ні, ну так то в принципі працює все. Одне, що він із виду негарний і видно, що він колбаса. От такий ось у мене дядько. Так, все. Гарного вам настрою. Тихої ночі.